Ідея полягає в тому, щоб протягом місяця концентровано розказувати, ділитися досвідом щодо практик доброчесності, розповідати про тренди, які є в Європі або за кордоном в цій царині тихоці well, з Important із Тевидна Витіннюкраїн, де гавермент, сивіл соціаті ендбизнесворктідер ту промоти рекавері in an integrated and holistic way. взаємодія well, держави. Бізнесу і органів місцевого самоврядування тільки за такої співпраці можна побудувати проекти відновлення, можна їх реалізувати і спільними зусиллями дійти до перемоги. Нема жодного шансу бізнесу, який не сповідує доброчесність ні відновитися, ні розвиватися в сучасних умовах. Доброчесність українського бізнесу може бути критерієм того, що нам вдасться швидко відновитися. Побудувати ту країну, про яку ми мріємо.